Всім доброго дня! З вами я, Віктор Сінайський, публіцист, блогер, аналітик, відомий квебекський блогер, сатирик, гуморист. І от я хочу вам показати, що нарешті в нас настала весна, і в нас розпустилися перші квіточки. Як я думаю, що то мать-мачуха. І от ми підходимо до лісу. Раз дерево, два дерево, ялинки. Зриваю першу весняну квітку. Ой, по запаху, мабуть, точно мать-мачуха. Показую вам вблизу, щоб ви побачили, які квітки виростають у нас в Quebec. Що побачили, що їх тут дуже багатько. Я підходжу на галявину лісу. З одної сторони бачу ялинку. Ой, так. Справді ялинка. І другу ялинку. Відмінність канадських ялинок, на відміну від українських, вони не колючі. Ця трошки колюча, оця, кстати, колюча, а ця не колюча. То виходить, що тут дві різні ялинки. Є такі ялинки, що не коляться, м'ягенькі, а є такі, що тут трошки колючі. З вами був я в цей весняний сонячний день з сонячного Quebec. Всім бажаю усмішок, не депресувати. Нехай щастить, де б ви не були. Щастя вам і здоров'я!